Алло, доброго дня. Ви нас чекаєте? Ми вже на блокпосту, то зараз під'їдемо до вас. Добренько? Добре, я вам дуже вдячний. До зустрічі.
2 липня до маленької Лізи Остапенко з селища Ріпки завітали особливі гості. Військові, які були в полоні з першого дня повномасштабного вторгнення. Це нацгвардійці, захоплені на Чорнобильській АЕС.
Я колись казала, як ви мені зателефонували, кажу, Ліза, до тебе хлопці приїдуть. А Ліза каже, мама, це фейк.
Військові приїхали подякувати маленькій Лізі за її добре серце і вчинки. Дівчинка щоразу, стоячи біля траси з блакитно-жовтим прапором, зустрічає автобуси з вже колишніми полоненими, які повертаються додому. Також разом з нацгвардійцями до Лізи приїхали їх матері, дружини, діти, а також рідні тих, хто й досі у полоні. Всього в гості приїхало 14 дорослих і п'ятеро дітей.
Дякую тобі. Все ж добре, дивись. Не плач, не плач. Тримай, це тобі від нас. Хлопчиків, які повертаються з полону. Тримай, не плач. Ми там тобі розписалися, будеш берегти. Добренько? От. Це тобі наш прапор захисників, які захищали Чорнобильську атомну станцію. Це наш прапор з нашою емблемою. Добренько? Тобі, ми, ми тобі його даруємо. Е, Чекай. Я знаю, ти збираєш шеврончики, так? У нас є наш шеврончик, ми тобі даруємо.
Та не всі нацгвардійці, які були захоплені в полон на ЧАЕС, ще вдома.
Вже вас звільнило?
Е, у нас залишилось в полоні ще 61, е,
62.
Ага,
62.
62,
62.
62 наших.
62 військовослужбовці нашої частини ще в полоні на зараз, пере- наразі перебувають. От, звільнилось 110.
Звільнила що.
От. Ну, на жаль, не всі.
Оце на останньому обміні
Четверо наших було.
На останньому 4, да.
чотири були. І ви всі в різних місцях були?
4 були. Е, ні, ну ми е, багато в різних місцях ми були, ну, е, большинство були в одному місці. І вони зараз так, два у, Влади, у Владимирі, да, а решта тут зараз.
І зараз. Це вас взяли прямо з Чорнобиля?
На ЧАЕС, да, ми, ми виконували бойове завдання щодо охорони об'єкту і почалася війна.
Ліза не стримує сліз радості, її обнімають, фотографуються з нею на згадку, дякують мамі за виховання. Детальніше у свіжому номері газети. Ольга Самсоненко для газети «Весть».